Усім привіт, друзі! Всіх раді ми вітати на нашому каналі Життя на КДЗ. Тайсон на сонечку, Шипучка воно на креслі, Масян, цар головний. Друзі, до речі, бачите, я вже прибрала стола, занесла до хати. Вже у нас холодно. Я, в принципі, тут, якщо чесно, за цим столом їла один раз за увесь сезон. Я, я їм перед комп'ютером, все, ну, мені так подобається у хаті. А тут один раз і то, то що до мене подруга приїжджала, і, а так, так би я б ним не користувалася. Я користуюсь е, влітку, ну, оце в сезон. Я тут консервую, квасю, ну, там, то такими ділами, все. Надалі він вже мені не потрібен. То, то отак. І, друзі, до речі, одну тумбочка там така старенька, ось ось стіл у мене такий старенький, длинненький. Він мені теж, в принципі, треба, щоб тут у мене відра з водою стоять увесь сезон багато, але наразі вже холодно, вже дуже мало усі п'ють, що курі, що собачки, вона відстоюється водичка. Тут мию посуду, там, ну, ну таке, овочі мию, там, ну, ну займаюся, готую їсти. Ну, в теплий сезон я готую от в літній кухні. У мене вона тут, як і готую, тільки тут ми не проживаємо. Тут таке в мене зерно, консервація, таке от, знаєте, проживаємо ми в домі, в хаті. То, то, ну, отак. Ну, наразі оце в мене одне відеречко з водичкою стоїть, і, ну, то миска, щоб посуду помити там, ну, таке діло. То ще трошки, друзі, і я буду оці клійонки прибирати, бо воно мені тут і не потрібно буде. Ну, бо, бо вже холодає, ну, воно мені тут не треба. Там воно досушується гіркий перчик, чорнобривці, то, то таке. Е, о, ось у мене ще, бачите, базилік я вирвала фіолетовий з коренями, прям помила його, і це він в мене отакого сушиться під навісом, бачите? То, то отак. До речі, у Кривому Розі сьогодні вночі було чотири градуси. Це я виходила, м- дуже довго не могла заснути, не знаю чого, щось там, е, в общем, не, не спалося мені. Біля, біля часу ночі, то було оце така температура. Зараз ось о, під навісом, <coughs> зараз біля тринадцятої дня, то, в общем, двадцять градусів температура. Оце, оце на зараз. В хаті в мене, тільки що дивилась на градусник, на столі лежить сімнадцять градусів, ну, в домі. То, то, то отакова температура в мене. І в парнику, там, де в мене накрита спанбондом монгольський карлик, зараз я воно покажу. Я, друзі, в минулому, вчора показувала, ось, бачите, в мене парничок, там я другу посадку монгольського карлика накрила спанбондом. Тридцятка вдвоє склала ото. Це мій експеримент, подивлюся, друзі. Замерзнуть, замерзнуть, це таке діло. Ну, наразі там двадцять п'ять градусів. Вночі, естественно, я не дивилась. Градусник лежить прямо на самій землі.
Не відчиняю. Ото як є, так і є. Все. Спанбонд повинен пропускати повітря, ну, щоб вони там дихали, ці помідорчики. Зав'язуються, але до, ще до співання дуже довго. Не знаю, щось я, сумніви великі в мене в цьому році, що вони достигнуть. Бо, ну, в цьому році дуже зарано почалася така холодіна. Може, надалі через якийсь час буде тепленько. Але, ну, зараз дуже-дуже холодні ночі. У нас немає приморозків, але дуже холодно. Прям, ну, дуже холодно. Помічниця моя, шипучка. Бачите, чудо, чудо малесеньке. Куколка везде за мною ходить. Баклажани не прибирала, перець солодкий не прибирала. Це все ще, ще добре дозріває, то хай і дозріває. Ну і огірки, друзі, ще, я не знаю, при такій температурі я щось думала, що вони померзнуть, що вони попропадають. Ні, не пропали. Ось, до речі, кріп дуже добре зростає. Я за літо не насушила, оце потроху збираю, сушу, сушу, то вже все добре. Зеленушечка, тут в мене воно щавлик, який, погляньте, класний. Я вже і наконсервувала його, і на цей, і наморозила. Ну, мені багато не треба, то мені, скільки я зробила, то і досталь. Я це зрізаю та курочок годую. Редисочка сора, сорт. Вже збираю потрохи. Зелена цибулька, батун. Батун, друзі, дуже класно, рекомендую. Це я вперше спробувала. Дуже класно, зелена постійно, все літо в мене зелень була. Кущовка вже, обична кущовка, вже засохла була, як сухарь була, а ця зелена постійно. Головне, щоб, ну, в тіньочки було. У мене тут ось виноград, тут горіх, то, то якось так. То, то якось так, воно шпінат вже починає, це я е, недавно посіяла, воно вже потроху теж зриваю. Теж потроху зриваю, все добре, петрушечка. Ну, все добре. Город весь засіяний у мене гірчицею, все добре. З, е, воно, прокльовується це насіннячка, все добре, і огірочки, друзі, зростають. Не так, звісно, як напередодні це все було. Але, ну, зростають, ще можна зібрати, ще вони воно в'яжуться. Це я залишила трохи. Оце і, і оцей кусічок, все. А то все поприбирала. Де воно, бачите, гірчиця вже прям велика-велика, де воно тільки почала сходити. Тут кусінчик я залишила, часничок та цибульку на зиму буду висаджувати. Ну, то так, малинка, це те, що я у минулому році восени висаджувала. Ну, все-все потрохи, слава Богу, зростає. А, і, друзі, в мене таке произошло учора. Короче говоря, я ось тут у мене прогнила сітка внизу.
За, ну, за багато років я й не знала, що жалізо теж гниє, оказується. Представляєте? Ну, коротше, я там все поприбирала, пообривала, в общем, все красоту навела марафет. А вчора мені дзвонить моя сусідка, каже, твій Тайсон у нас. Ну, він мене не кусається, він лагідний, він нічого такого поганого не зробить, але в них теж собака, теж хлопчик, і вони ото, він розривається, ну, коротше, ну, кому б сподобалось, що це чужа собака лазить в тебе на подвір'ї, скажімо так. То прийшлося, друзі, оце мені отакий марафет наробити. Бачите, красоту я зробила внизу. Все поприкручувала добряче, воно е, сітку таку прям е, дебелу, тугу, прям тугу-тугу таку. І там воно кусінчик алюміній, чи що воно там, бо в мене вже сітки не було. І ото я так добряче поприкручувала, Тайсону позвала, кажу, а ну йди до сусідки. Він щось подивився, подивився, походив, ну не зміг туди залізти. Все добре, бо він ото під сіткою, під оцею рабіцею, вона ж м'якче іде, чим ота сітка така прям. І він ото хоп, і пішов до сусідів. А тепер хоп, і не може. То отак. А, до речі, ось я хочу показати, це сусідка у минулому році персики з кісточки, так як я садю теж. І вона так само садить, воно посадила. Бачите, це вона висаджувала е, е, цей перед, ой, у ноябрі, скоріше за все, отаку на початку ноября. Оце я буду, друзі, ще рано, ще не треба. Хай кісточки ще добре просохнуть, вони потім ліпше зростатимуть і ліпше укорінюватимуться. Оце рік, бачите, майже рік, ось майже рік отакого персики. На третій чи на четвертий рік, дивлячись, які персики починають вже плодоносити. І на мій погляд, от у мене, що я вам показувала, мій дерево персик, він плодоносить із кісточки. І він не так хворіє, як оті дерева, що я купувала привиті, скажімо так. Вони в мене два-три роки, і кабзда, я їх викидала, вони всю їм, ну, пропадали. А цей у мене вже дуже багато років з кісточки, то це я в цьому році з його взяла кісточки і буду теж, ну, може, отутово якраз коло сусідського персика посаджу. Все одно потім на постійне місто пересаджувати потрібно. Але, ну, треба, щоб паросточки були не на палящому сонці. А тут якраз отаково, що воно добре, добре буде зростати. Мене, погляньте, моє чудо. До туалету, друзі, не гадить зовсім у хаті вже. Вибігає на двір. У коробочку щось перестала ходити. Масянчик їй показує, показує, вона не хоче, вона проситься на двір виходити. Ну це зараз тепло, а, а взимку як буде? Це раз по раз бігати, її випускати на двір. Ну, Теж не діло, може щось пере, перекрутиться. Ну, таке малесеньке, така умнічка кицечка, ну прям дійсно класна. Просили мене показати, як у мене в літній кухні. Друзі, у мене тут не жиле приміщення, ще раз кажу. У мене тут усе плита, це що я от наразі користуюсь, потім я буду готувати в хаті. У мене є індукційна там в хаті плита і є плита, ту, що дров'яна. Дров'яна в мене і в домі залишилась, ми не прибирали. І ось, до речі, в літній кухні в мене теж є. Так що, якщо чесно, ну тут добре все. Тут можна жити, якщо, ну, якщо буде потреба, тут теж можна жити. Ну, у мене наразі оце так. Тут в мене понаставлено все, воно там крупи закриті, щоб пилякою не припадало, бо двері в мене тут постійно відчинені на двір. Туди-сюди ходжу, там воно стаканчики для розсади, коротше, всяка всячина, воно груші, що в мене залишилися, то я назбирала, сумки. Колонкою я цією іменно не користуюся, котлом я цим іменно не користуюсь, у мене, ну, бачите, всюди пломби стоять, ну, вони мені не потрібні. Тут, ну, плитою користуюся. І ось ось щочик, пломби, все, все, ну, все добре, все нормально. То отаково. Так, і тут в мене ось о, в цьому приміщенні, колись, друзі, в мене тут бабуся жила, е, а батьки там зі мною в хаті жили, ну якось так, це колись було. Зараз в мене ось, о, погляньте, там в мене воно понаставлені ці ящики атибовські, то безкоштовно вони там викидали, я їх збирала, у мене курі несуться, до речі, в них. І овочі в них вдобно зберігати, і любе що вдобно дуже зберігати. І що, друзі, я там? Оце в мене все в пакетах, в коробках, це я макулатуру збираю для того, щоб на розтопку, друзі, не топити, бо мені писали, що там ви натопите макулатура. Ні-ні, це не, не топити, це для розтопки. Топлю я дровами. Е, мої пилки, ось о, електрична стоїть, ось о, акумуляторна одна, там о, друга новенька за, е, замотана. Оприскувач мій ліміровський поки буде стояти, ну вже нічого не треба обробляти. Ці сітки захисні від комарів вже познімала, бо вже ну, холодно немає. І воно консервація, друзі, для мене це дуже багато консервації. Може хтось там по сто, по п'ятдесят, по двісті банок закручує кожного, ми таку консервацію не їмо. І це для мене дуже багато. Це, це дуже для мене багато. В цьому році прям ще, а, це, друзі, це не все. Це я ще е, позаносила в хату, у мене стоїть, і в погрібі ще деяка консервація. Ну, і квашена все теж в погрібі. То отак. Ну, і тут в мене стіл, ось, бачите, стоїть, під столом там всякі в мене, м- всяке там банки, склянки, в общем, поскладено. Провод в мене великий, воно є п'ятдесят метрів, є сто метрів, це для електричної пилки. Я, ну, купувала цей провід, верніше мені там робив мій знайомий. А акумулятор на, ну, провід туди не потрібен. То отаково. Все воно вже Відра повимивала, що я там користувалася, повисушувала, поклала. Кастрюлі великі, ті, що там для консервації, ці, що, що я безхатнім собачкам готую. Ось велика у мене кастрюля двадцятилітрова, я користуюся. Там в мене, мене дуже багато. Ну, соковарка, ну, така, бачите, що я е, цей е, виноградний сливовий сік закривала. Е, тут всі для розсади штуки, ось для вина оця штука. Воно. Е, ось я вам показувала. п'ятдесят гривень купувала на центральному міському базарі, бо питають, питають мене, де ви, де ви таке купуєте? То на центральному міському базарі. То, то так. А, і тут в мене ось зерно, друзі, для курей. Е, кукуруза, макуха, е, пшенична крупа, це я в маркет-опті купую по тринадцять десять. Це я і курям її даю, бо вона дешева, і безхатнім тваринкам готую їжу, і своїм готую їжу з неї. Додаю і рисову, і гречану, все додаю. То просто так в мене багато, то я склала. І тут в мене е, отака суміш зерняток для, для курочок. То, то так. І тут в мене ще вода сюди проведена, ну, до колонки вона йде, і так умивальник тато хотів робити, так і не зробив. Ну, в принципі, так. І я вже до зими підготувала. Тут в мене ось до цього, тут там кранік під курткою. Е, Я його закрутила, щоб туди вода не проходила, бо якщо будуть заморозки великі, щоб воно не замерзло і не порвало труби. А там я замотала, щоб, ну, щоб не замерзло, не порвало труби. То, друзі, отакого я, отакого я зробила. Оце, оце в мене що? Кабак ось, що в мене залишився, щас курочкам дам його поріжу. Воно яблучка семеринку, ту, що я прибирала, яблучки ще залишилося. Курочкам ріжу, бо вони за безцінь у нас. Я не хочу навіть слухати, оце хто каже по вісімдесят гривень у Кривому Розі. Може десь в других областях. У нас таких цін нема. Я вам кажу, що по двадцять, по тридцять гривень ніхто не хоче ті яблука брати. Бо кожен шукає по десять, по п'ятнадцять. Виноград взагалі за безцінь там. Воно вчора, вчора вечором мене моя знайома дзвонить, каже, е, я купила виноград для соку по п'ять гривень за кіло. І не отой чорненький, манюпуздренький, щоб ви зрозуміли, а нормальний, е, нормальний чорний великий виноград по п'ять гривень за кіло. Ну, де там пишуть по сто гривень, я такого не бачила. У нас в Кривому Розі я не бачила, друзі, вибачайте. Томатик, ото, що там трохи залишилось, лушпайки із е, цибулі, із часника я залишаю, це мені для городу треба і ну, для багато чого, в общем. Е, кісточки з абрикоса. У мене велика абрикоса, тобто вони не гіркі, коли довбаєш їх. Ну, вони смачні, вони як горішки. Я їх завжди воно складаю. Шипучка, чого ти сюди прийшла, чудо?
Тут, до речі, в мене постійно миші є, то в мене ловлять вони мишей, їдять. І Мірочка, до речі, була в мене собачка, велика моя, моя зірочка. Немає, на жаль, на райдугу, на, на райдугу пішла. Вона теж ловила мишей, бо писали мені, ну як це так, там типа коти їдять то голубів, то мишей, їм не можна такого. Ну не прикалуйтесь, друзі, ну, <laughs> ну блін. То оце, у кого зерно, той мене зрозуміє, у тих завжди миші є. Хоча і протравлюються вони, і мишоловки стоять, і коти в мене ось, але все одно миші, ну якось так. В А Т Б сьогодні я купила каву, як завжди, тридцять три гривні, американо з молоком. Єдине, що оце мені сподобалося сьогодні, ну дійсно єдине, отакий тунець, шматочки в олії, він дійсно п'ятдесят процентів знижка, тридцять дев'ять дев'яносто, отаке з єврокришкою. Оце єдине, що іменно сьогодні на день народження. А то все овочі, друзі, боже, в такий день такі страшнючі овочі повикладали. Їх згорнути було б і на смітник викинути. Це я кажу за Карачуновське А Т Б. Ну, страх і ужас, чесно. Ну, дійсно, чесно. В такий день повинно бути все саме найгарніше, саме класне. День народження, все таке тебе. Таке. Коротше. А це все друге я купила. Це іменно знижки, які були і вчора. Все. Так, купила е, котикам е, з м'ясом птиці та печінки і в соусі яловичина. Отакий корм. Е, верніше, вчора не було цієї акції, але я і в, в другі дні, друзі, купувала по такій акції. Сьогодні двадцять дев'ять дев'яносто вони коштують оці з єврокришкою, котячі корма. Це я масянчику і цієї, і шипучки. Оце отаке. Далі. По сорок три дев'яносто уся отака делюксовська макаронна продукція. Я купила отаке пір'я, отаке пір'я. Ось, бачите, вони трохи відрізняються. Ті більші, ті менші. Мені подобається іменно це, вони не, роз... не розвалюються. І дуже мені, я вже купила там бантики, кажись, три пакета. Це ще два бантика купила. Все. Друзі, оце мені хватить до весни. Це, щоб просто не тягати зимою. Все, це я покладу у тумбочку, і воно в мене буде. Далі, друзі, сьогодні на акції, наконець-то я дочекалася, бо вчора купувала по сімдесят гривень. Сьогодні вони на акції п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Оце отакий рис басматі. Може, хтось скаже, що це дуже дорогий, там не купуйте, є більш дешевий. Так, я з вами згодна, я його теж, той обичний атебовський купую, він дуже класний. Але оцей, він, друзі, вибачте, він коштує своїх грошей. Він другий на смак, Він, ну, він дуже класний, мені подобається. То я е, п'ятсот грамовки, то я оце дві пачечки купила, теж покладу. Хай воно в мене буде, що я не буду, я буду знати, що в мене, в мене воно є. І на всякий пожарний, друзі, е, купила оце по тринадцять дев'яносто сьогодні на акції дві пачечки мівіни отакої. Ну, вермишальки Рева, чи як вона називається, швидкого приготування. У нас зараз в країні таке коїться, що швидкого приготування у, у, у тумбочці повинно щось бути. Бо ну, мало лі чого. Я от на такий, на такий випадок. І там супчики в мене деякі лежать на такий випадок, що залив окропом і можна їсти. Ну, мало лі чого, друзі, то таке. А, і купила дві пачки цукру по він на акції зараз двадцять дев'ять, кажись, з копійками. Цукор, ой, друзі, по, кажись, да, двадцять, двадцять дев'ять дев'яносто, то це я два кіла купила. До речі, я вам казала, що м, в магазині Market Opt цукор двадцять вісім, кажись, чи що, ну, в общем, <laughs> він, зрівняйте, хто хоче, якщо мені не повірите, він і на е, колір різний, і на смак різний. Я не хвалю, я не рекламую АТБ. Я наоборот кажу, що в цей день, сьогодні, в АТБ капець яке страшнюче все лежало, чесно вам скажу. Але цукор в АТБ солодший. Все. То я буду АТБовський поки купувати, поки, може, не знайду, де, може, якийсь десь солодший. Тобто він трохи дорожче, там гривня з чимось, але він, ну, солодший. Так, в мене ось кучугура дров. Зараз роздягаюся, бо, ну, зараз вже холодно. Бо зранку я їхала, було, ой, було холодно. Зараз вже жарко, двадцять градусів, двадцять два вже на градуснику під навісом. Е, беру електричну пилу і оце мені треба попиляти. Попиляти і поскладаю, друзі, ось у мене, я вже трохи заготовила дров, ось о, зараз покажу. Ну, не трохи, а отак. Ну, це трохи, друже. Це, друзі, це не, не о чому, скажімо так. У мене це сухі, дуже класні дрова. То так, тут у мене воно сіно, пакети, клійонки, бутилки пластикові, щоб накривати там, що померзло. Тут у мене ось опори для парників, опори, що я помідори підв'язую, такі, о, все в мене тут отакого, бачите, теж. Тут у мене теж воно, цей оприскувач, ну, всякі, всякі, всяке, всяке, що мені інвентар там воно, лопати, граблі там, ну, все, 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 ото, все в мене оце, оце такого, тут є коса, воно в мене є косити, ну, тобто так.
Друзі, ну, в общем, поділилася сьогодні з вами, показала все, що питали, думаю. Пишіть, може, комусь ще щось цікаво покажу. Дуже вас всіх люблю, дуже всім дякую, що ви дивитесь на наш канал, що ви підписуєтесь, що ви розповсюджуєте наші відео. Дуже-дуже вам дякую за це. Дуже дякую тим, хто нам кидає гроші на карту. Карта під кожним відео в мене є, це моя лічна. Я годую безхатніх тваринок, собачки, кішечок. Дуже-дуже всім дякую. І ще дуже велике дякую, низько вклоняюся нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю в такий тяжкий час. Люблю вас всіх, ціную. Слава Україні, друзі! Всім миру, добра, теплого та ясного сонечка.